Так, друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. І так, спочатку ми подивимося з вами взуття в магазині Humana. А, в моїх руках зараз ось такі босоніжки, а, велюрові, дуже цікаві. Це в мене риплять штани, не звертайте уваги. Або ж ось такі мокасіни велюрові, і ціна триста тридцять гривень. А, як на мене, це дуже дорого, чесно вам кажу. Ем, а, дивіться, ось такі босоніжки лаковані, мені особисто дуже сподобались. На жаль, це був не мій розмір. Це тридцять восьмий. І, здогадайтеся, марка Zara.
Чому, власне, сподобались саме такі босоніжки? Ну, ви самі помічаєте, настільки вони відрізняються від а, тієї маси, яка, власне, знаходиться на полицях. Як вам такий варіант? Теж гострий носок, такий, знаєте, вутячий е, клюв, типу. Дуже зручний каблучок і в хорошому стані. двісті п'ятдесят гривень коштують такі туфлі, а-ля двотисячні. Цікаві. Сподобались мені ось такі оксфорди, вони дуже якісні і виглядають дуже дорого. триста сімдесят гривень. А, ну, якби це була шкіра-шкіра, тому е, не, не було б жалко, шкода викидати такі гроші. Ось такі є лофери, а, металік. Зараз, до речі, металік, золото, все, що переливається, серебро входить в моду, в одязі я маю на увазі. Ось, ну, також в аксесуарах. тридцять, триста тридцять гривень, це mango, дівчата.
Далі я вирушила оглядати куртки. Мені хотілося знайти якийсь, наприклад, знаєте, шкіряний тренч, такий вінтажний. Але, на жаль, такого, можливо, і є десь по інших містах, наприклад, України, так, такі вінтажні речі я не знайшла. Ось такий, дивіться, тренч. Це у нас марка Кубус. сорок четвертий розмір, це однозначно був на мене широкий, ну, тобто візуально я вже побачила, що це не мій варіант. Йдемо далі. Ось такий є тренч H and M. До речі, я чомусь... А чому я його не приміряла? Я забула. Чому я його не міряла? Навіть не пам'ятаю. Знаєте, мене щось... Мені колір сподобався, відтінок. А тка... тканина сама по собі така вже дуже-дуже стара якась, ну, чесно. А, помітьте, в залі були дівчата, жінки і дівчата, які, до речі, шукали дуже багато, рилися, як сказати, рилися, шаруділи, ні, А, які, коротше кажучи, які шукали саме косухи. Ось, і я так підслухала, звичайно, краєм вуха, що, типу, вони чекають так само, як і я. До речі, чекають, коли вже будуть, знаєте, ці знижки, там, мінус п'ятдесят відсотків, потім ціна буде падати. Косух дуже багато, і вони всі дуже прикольні. Я деякі приміряла. Ось, наприклад, цю марка Black Premium by E M P. E M P, до речі, що за марка, не знаю, треба загуглити. А, так, це не шкіра була, це, здається, сто відсотків, сто відсотків було поліуретану, сто відсотків поліуретану, ось така косуха, але вона дуже симпатична. Вона з такими йшла, ем, не закльопки, виправте мене, як це, це назвати, ці штуки, які е, вшиті, вбиті, да, в, в саму шкіру. Не пам'ятаю.
І ще ось такий варіант косухи. Така, типу, жмакана шкіра, дуже стильно виглядає. Двобортна. Вся фурнітура дуже якісна. Це марка H енд M.
Так, тут я дивлюся спортивний одяг, тому що скоро літо, захочеться з себе зняти верхній одяг, розумієте, і треба займатися нарешті спортом, а для цього в мене особисто не вистачає мотивації, стимулу. Але вибір в Хумані саме величезний спортивних лосин, різноманітний принт. Як ви бачите, тут і animal print, і мікс якийсь, і геометрія, і леопардовий, да? Animal той же, і квітковий Рібок дуже круті. Погляньте, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят, тому що це Рібок, я так розумію. Але вони в хорошому стані, це М-ка, колір дуже приємний, камуфляжні, чорно-білі, сірі Nike, погляньте, ось такі утеплені. От знаєте, зараз можна навіть їх одягти і, не знаю, зробити пробіжку просто на вулиці. Зараз така вже, типу, приближається весна, наближається весна. Ось такі дуже сподобались мені ось ці, геометрія. Не приміряла, не приміряла я лосин, тому що е, на мені купа одягу зимового, верхнього ще одягу, і це, ви розумієте, що це треба розчехлитися повністю, щоб щось... Ось ці дуже круті, погляньте, це теж градієнт, градієнт, це також тренд нового сезону, весна, літо двадцять три двадцять чотири.
Так, ну що, я в примірочній і взяла ось такі три речі. Це такі штани. Зараз такі, до речі, входять в моду. Такі, знаєте, типу, як тканина зжата трохи, плащовка. Взяла ось таку косуху і ще ось такого плану. Дуже сподобалось, типу, як трохи лакована. Марка Джіна, Джіна Тріпод. А, це сороковий розмір, це, мабуть, на мене буде мала. І чорну взяла. Зараз дивлюся, дуже багато дівчат, жінок шукають саме косухи, ну, тому що це модно і зручно. Вдягла ось такі зручні а-ля Ізабель Марант, свої улюблені кросівки на, на, ой, на каблучку, типу, на танкетці. Зараз спробую приміряти ці речі, що я взяла. Не знаю, що це буде. Дивіться, косуха дуже стильна і сороковий розмір абсолютно мені підійшов. Дуже крута. І якщо навіть я її тут застібну, бачите, хто любить такі лаковані речі, вони дуже яскраві і стильні. До речі, на ноги, як взуття, можна вдягати зараз дуже в тренді лофери. Раджу. Ось навіть з цією косухою сюди вдягти якісь лофери. Отак буде. Зараз ціна куртки чотириста сімдесят гривень, а ось коли почнуться дні мінус п'ятдесят відсотків, потім почнуться встановлена ціна, типу від сімдесяти гривень, то їх просто вже не буде, цих косух, я переконана в цьому. Ця, я так розумію, екошкіра, ось, і вона більш тісна, можливо, на, знаєте, на вищу якусь фігуру. А, в мене скільки? Метр шістдесят три десь. Це, мабуть, що на трішки вищу людину. Подобаються мені ось ці штуки, дуже стильно її доповнюють. В плечах трохи якось, знаєте, в руках трохи мені тисне. Я більше люблю, як трошки все вільніше. Як вам такий лук до білих цих штанів? Вони такі, знаєте, щось нагадує карго, <laughs> нагадують дев'яності, кінець дев'яностих, так? Вони на мене дуже тут широкі, і проблема в тому, що не зрозуміло, як їх, якщо треба буде вшити. Ні, ну вшити завжди їх можна, звичайно. Ну, широкі, ви бачите. Тобто цей шнурок, він насправді не йде по, всі, по всьому периметру, а закінчується десь ось тут, і все. Тобто він вшитий тут, і тут ви його просто зав'язуєте. Вони дуже круті, але великі на мене.
З цією косухою дуже класно підходять, так? Вона така жата, типу, трохи. І вони також здаються м'ятими. Дивіться. Це завелике. Це таке, знаєте, от для Кім Кардашян. Ні, вона в них точно не влізла. Ну, класні. Я, мабуть, що не готова була б ходити так по вулиці. Якщо звичайні карго, тоді так. Знаєте, наприклад, там сірого деніму карго, мені подобається. А ось такий білий, мабуть, білі, що я не готова була б одягти штани карго білі. Знову взяла три речі, приміряти. Це H and M тренч, ось такий кобра, зміїний принт. Потім таку цікаву жилетку. Жилетка з бахромою. Такий приємний бежевий, світло-бежевий колір. Гляньте, тут така підкладка леопардова. І всього за двісті гривень. Боюся, що вона на мене буде велика. І взяла ось такий довгий, дивіться, який крутий плащ. Типу плащ вітровка подовжена, п'ятсот п'ятдесят, марка Friday, не знаю, що це, але колір і якість просто бомба. Бачите самі такі накладні кармани. Дуже цікаво, зараз її примірю. Наприклад, до чорних джинс, да, і до білих, наприклад, снікерсів. Така легка тканина, зараз подивимося склад. Просто, я думаю, що це просто, типу, не знаю, може віскоза, може бавовна. Довжина класна, за коліно. Рукав теж мій, тобто на мій зріст. Якщо у вас мої параметри, вам таки підійде теж. Підійшло б кармани.
Єдине, що немає поясу. Бачите, тут є для, все для поясу, а пояс сам, мабуть, що загубився. А, і позаду є розріз. Дуже крутий тренч. But I don't know. Я думаю, що це не мій взагалі стиль. Я його носити не буду. Дуже цікава з бахромою жилетка. Переконана, що вона підійде до такого ж total beige луку. Цікаво, думаю, що комусь хтось її візьме. Однозначно, хто хоче виглядати оригінально. Зараз, до речі, бахрома також в тренді. Можна придбати таку сумочку з бахромою. І Total Beige тут буде дуже круто виглядати. Наприклад, якісь, о, знаєте, можна сюди вдягти, типу, високі такі ботфорти, теж з такого матеріалу, з екозамші, да, і бежеві, наприклад. Було б дуже круто а, до джинс, наприклад, так, також бежевих, да, або, ну, щось придумати сірих, наприклад. На мене вона широка. І остання примірка — це такий тренч, дощовик, не знаю, як правильно сказати. Дуже крутий. Тут є ось так кармани йдуть, потім є ось так, такі, бачите, на липучках. І тут є карман. В ідеальному стані, колір крутий. Довжина також, він довгий-довгий, такий майже до, до а, щиколоток. І що сюди можна вдягти будь-що, мені здається, і джинси, і а, якісь спортивні штани, наприклад, до кросівок. Да? Я б собі таке хотіла придбати, таку штуку. Коли це носити з нашим кліматом, незрозуміло, правда? Такий спортивний стиль, щось нагадує колекцію Balenciaga двадцять двадцять три Summer, тобто літню колекцію двадцять двадцять три Balenciaga. Якщо ви не бачили, подивіться. Це щось, щось таке о, безформене, ось трошки мрачне, але цікаве.